Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Урочистості з нагоди професійного свята День рятівника оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні ми зібрались тут з нагоди урочистої події Дня рятівника. Свято, яке з року в рік все більше набуває рис усенародного, адже нас знають у кожному куточку нашої країни. Це свято об'єднує людей мужніх професій, пожежних, працівників аварійно-рятувальних формувань та служб. Рятувальники постійно перебувають на передовій і гідно виправдовують своє призначення. Немає сумніву, що професійні навички, сила духу, витримка, мужність та досвід допомагатимуть нам і надалі успішно втілювати в життя гасло «Запобігти, врятувати, допомогти».
Хочу привітати вас вже з прийдешнім святом, Днем рятівника. Ми вже другий рік поспіль зустрічаємо свято Державної служби з надзвичайних ситуацій, дійсно в максимально екстремальних надзвичайних ситуацій. В народі називають, що ми герої без зброї. Я особисто пишаюся, що я входжу в цю команду героїв без зброї. Багато ваших побратимів знаходяться і в активній зоні бойових дій, багато з вас залучалися до розво-, до розбору конструкцій, до евакуації населення. І це дійсно надзвичайна робота, яку ви робите, за яку я особисто від себе і від керівництва Де Ес Ен Ес вдякую. Дякую вам. Ви щодня ризикуєте своїм життям заради спасіння життя інших людей. І за це я вам так само дуже дякую. Я хочу в цей, в це свято, ви всі вже бачите, да, що дійсно народ України бачить нас, і їм немає принципової різниці. Це піротехнік, це е, працівник зі служби, чи це працівник наглядового блоку. Для людей ми дійсно являємося героєм без зброї, які перші приходять на допомогу. І ми маємо гордо нести е, це звання.
І мені надзвичайно приємно звертатися до вас саме, друзі, тому що чотири роки, які я очолюю державну, а наразі військову адміністрацію, ви завжди стоїте поруч, пліч-опліч. І мені надзвичайно приємно, що ми з вами тушили величезні пожежі на півночі області. Мені надзвичайно приємно, що я з вами зустрічався в Херсоні під час, коли ви розміновували наші деокуповані території. Мені приємно співпрацювати сьогодні з начальником директора, директором департаменту запобігання надзвичайних ситуацій для того, щоб убезпечити наших діток, тому що ми зобов'язані всіх наших дітей убезпечити під час навчального процесу. Мені надзвичайно приємно, що ви, ще раз повторюся, завжди поруч. Я вітаю вас всіх зі святом. Я бажаю вам, як чув, сухих рукавів, так воно кажеться? Так, сухих, сухих рукавів. Я бажаю вам поменше надзвичайних ситуацій, побільше нам, безумовно, всім найшвидшого миру, для того, щоб ми, розміновуючи, далі повертали наші території до нормального життя. Слава Україні!
Заступника начальника другої державної пожежно-рятувальної частини. Пожежно-рятувальної частини. Розпорядження оголошено.
Від імені обласної ради щиро вітаю вас із вашим професійним святом – Днем рятувальника. Сьогодні Збройні сили України б'ють ворога на півдні, на сході, по всіх фронтах. Там, де важко, там, де горить, там, де повінь, там, де Д Т П, там, де надзвичайна ситуація, завжди ви. І хочу сказати, що робите ви свою роботу дуже якісно, дуже відповідально, дуже сумлінно. Сьогодні до цього всього ще додавалось розмінування і багато інших таких ситуацій, які раніше не приходилося виконувати. Ви усі молодці. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні і матеріально-технічна база ваша, як в Житомирі, так і по громадах, по районах сьогодні покращується. Тому ще раз хочу вам подякувати, вас усіх з професійним святом. Бережіть себе.
Насправді велика честь сьогодні вітати вас з професійним святом Дня рятівника. Ви виконуєте величезну роботу. І це не секрет, що завдяки вашій роботі ми можемо безпечно рухатись, безпечно сіяти, жати, жити. Вся Україна, завдячуючи вам. Дійсно, ви герої, герої без зброї. Ці нелегкі часи Ви поряд з Збройними силами України виконуєте надзвичайно важливу роль, найважливу, найважливішу, мабуть, в історії незалежності України. І дасть Бог, незабаром буде наша перемога, але у вас роботи буде все більше і більше. Тому що кляті москалі залишили після себе стільки роботи ще на довгі-довгі роки. Я від щирого серця вас вітаю. Я вам бажаю, щоб в кожну домівку, у вашу кожну домівку щастя приходило без стуку. З Днем рятівника вас! Слава Україні!
Другої державної пожежно-рятувальної частини.
Jamendo dot com.
Начальника групи аварійного реагування першої державної
Jamendo dot com.
частини.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Рятувальника другої державної пожежно-рятувальної частини.